Китай завжди приваблював європейських людей, будь ви римським патрицієм, або середньовічним торговцем, або Британською імперією. Так, Англія, як і інші європейські держави, довго бажала налаштувати торгівлю з Піднебесною для продажі їй своїх товарів. Але останні такі пропозиції не те, що були цікаві. Все було настільки складно, що у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році їм усім було заборонено вести свою справу усюди, крім двох портів – Кантону та Макао. Однак вже у кінці вісімнадцятого сторіччя, захопивши індійську Бенгалію та відкривши для себе велетенську житницю опійного маку, Британія зрозуміла, що ось настав час перегорнути гру. Китай ще здавна знав про особливі якості від коріння опію, тому після постачання невеликих партій англійцями та великої ціни за нього, коріння опіату набуло елітарного вигляду в очах громадськості. Але ж випливає одне але – опіум то був заборонений у Китаї. І тут відкривається дуже цікавий бік ситуації. Ост-Індська торгова компанія, яка мала державний статус, не займається такими справами, а ось частники – то вже зовсім інше, що не має відносин з державою, крім підданства короні, але про це пізніше. А зі сторони Китаю стояла звичайна корупція, яку чудово уособлює відомий Хешень, але зараз не про нього. Китайські урядовці заплющували очі на торгівлю опіум за хабарі тим же опіумом. Боже! Отже, вимальовувалась така картина. Англія продає опій та отримує срібло. Далі вона купує товар у Китай за це ж саме срібло, а Китаю дим. І ще економічні проблеми, тому що срібло дорожчає, мідь знецінюється, а останні, у свою чергу, будучи головною валютою для торгівлі у селян, пасивно робили їх ще біднішими. І все заради диму. От не могло це все тривати вічно. І у тисяча вісімсот тридцять восьмому році імператор Дао Гуан видав наказ про страту за контрабанду опіумом. Вирішити справу з наркоторговцями в Кантоні, головному зосередженні контрабандистів опіумом, назначили джитая посади на кшталт комісара Лінь Цзе Сюї. Він наказав іноземцям передати весь опій, що в них був, на що отримав відмову від самопроголошеного суперінтенданта Чарльза Еліота. Самопроголошеного, тому що цю посаду скасували за його попередника. Еліот був призначений урядом головним у Кантоні по справах торгівлі. На наказ про здачу опіуму він офіційно висунув протест, а контрабандистам наказав відплити від порту та готуватися до самозахисту. Лін Цзесюй розумів, що у морі Китай програє англійцям, тому поступив хитріше. Комісар оточив європейські факторії, заарештував вищі чини Ост-Індської компанії та зупинив легальну торгівлю з Британією. Останнього не можна було допускати, тому що це величезна частина зовнішньої торгівлі Британії. Тому Еліот наказав здати весь опій з невеличке мале. Пам'ятаєте частників? Чарльз видав їм вексель на два мільйони фунтів за збитки. Хоча такого права й не мав. У Лондоні ж вексель виплачувати не бажали, та й не стало б, бо був інший, більш вигідний спосіб повернути збитки. До речі, Китай був задоволений проробленою антиопіумною роботою, а Британія була задоволена привідом для війни.
Головними вимогами англійців стали відкриття нових портів для торгівлі, привілеї для себе рідних та гроші за дим. Опій, вибачте, проти великої китайської армії Британія виставила чотири тисячі військових та сорок кораблів, але сучасних, на відміну від відсталого тоді Китаю. Англійці легко підійшли до Пекіну, через що імператор, якого годували вістями про перемоги, змушений був іти на переговори, які загалом ні до чого, крім відтягування часу, не привели. Так, звичайно, був встановлений мир, легальна торгівля відновлена, Гонконг переходив до Англії у вічне управління, та ще й контрибуції у розмірі аж пів мільйона фунтів. Стоп! Якого біса? Приблизно так, більш-менш культурно, можна описати ставлення до цієї угоди Пекіну та Лондона. Мир на таких умовах нікому не подобався. Китайського посла було заарештовано, а англійського, нашого Еліота, звільнено та переведено у Техас. Військові дії відновилися, у ході яких британці підійшли до Нанкіну, минулої столиці, відрізавши північ від постачання їжі. Імператор на цей раз вже точно пішов на підписання миру тисяча вісімсот сорок другого року. За угодою, крім Кантону, ще чотири порти відкривалися для англійців. Гонконг навічно переходив до Британії, мито знижувалося на десять відсотків, британці отримали особливі привілеї у Китаї, а контрибуції складали аж двадцять один мільйон доларів. О, чуєте? Американці! Вони також плавали неподалік від Китаю. Та не входячи у війну, вже у тисяча вісімсот сорок четвертому році також підписали подібний до англійського договір, майже на тих самих умовах. А хто справді був несподіваним, так це Франція. У тому ж році вона підписує подібну угоду, але з ще одним немаловажним пунктом – дозвіл християнським місіонерам вільно переміщатися по Китаю. Це ще зіграє свою роль у майбутньому. Тайпіни ніхао. Давайте підведемо підсумки. Постачання опіуму лише збільшилося. Срібло ще більше виросло у ціні, що, як ми пам'ятаємо, вдарило по селянству, а загалом настала криза влади. Ось так, швидко та немирно Британія відкрила Китай для Європи. На все добре.